Раніше у цих стінах лунав дитячий сміх та проводились різноманітні заходи для малечі. Нині простір «Дружній до дітей» збирає вимушених переселенців і маленьких запоріжців винятково онлайн. У такому режимі нещодавно стартував спортивний челендж «Здоровий дух».
Щоб забезпечити максимальну безпеку, щоб не було нещасних випадків, по крайній мірі, у якомусь ось закладі, як просторі дружби дітей, все ж таки наша організація вирішила, що краще пусть діточки сидять вдома поруч з близькими батьками. І ось в такому випадку тільки онлайн-заходи для них ми можемо запропонувати.
За чотири дні челенджу до нього долучилось більше ніж вісімдесят дітлахів. Головною умовою було зняти відео чи фото з фізичними вправами та запостити у соціальних мережах.
Була навіть така компанія дітей, що вони кудись їдуть у потязі, і чи ось, як то кажуть, один одному передає естафету, і спочатку один зробив вправу брусья на ось ліжачках у плацкарті, хтось інший присідав посеред вагону, хтось інший заліз на другу полку і підтягувався.
На відео та фото, що надіслали учасники, можна побачити вправи з найрізноманітніших видів спорту – від занять з боксу до легкої атлетики. Самі дітлахи та їхні батьки раді, що змогли долучитись до конкурсу та відволіктись від негативу.
Ми брали участь у челенджі «Здоровий дух». А взагалі спорт завжди був присутній у нашій родині. Ну, до війни, наприклад, я чим займалася?
Я займалася танцями та гімнастикою.
А ти?
Футболом.
Дуже важливо в такий важкий час для нас та також для наших дітей приймати десь участь, тому що діти, ну, дітям потрібно якось розвиватися та відходити від цих важких тем, які зараз нас всі оточують.
Челендж «Здоровий дух» – це вже третій онлайн-конкурс у скарбничці простору. За останній місяць діти змагались у малюванні та декламації віршів. Усі учасники завжди гарантовано отримують подарунки. Цього разу це будуть солодощі та спортивний інвентар. Наступним координатори хочуть провести ще конкурс з тваринками. Втім, незважаючи на онлайн-формат, з нетерпінням чекають повернення дітлахів, аби проводити усі активності вже у закладі. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.